Оновлене відділення ПриватБанку в Олевську відчинило свої двері. Великий філіал у центрі міста вже гостинно прийняв перших клієнтів та запрошених гостей. Символічну стрічку перерізали перший заступник директора Житомирського регіонального управління банку, представники міської влади Олевська та керівник нововідчиненої філії ПриватБанку в Олевську.
На сьогоднішній день ми маємо в районі два відділення – це місто Олевськ та СМТ Нові Білокоровичі, 5 банкоматів, 4 термінала самообслуговування, понад 40 точок еквайрингової мережі. Ну і на цьому ми не зупиняємось, розширяємось і залучаємо нових клієнтів.
Відділення ПриватБанку в Олевську облаштоване за європейським зразком, де клієнти мають можливість спробувати, що таке відкритий формат обслуговування, та навчитися здійснювати платіжні операції самостійно. Банкіри запевняють, що завдяки розгалуженій системі банкоматів та платіжних терміналів за допомогою комп'ютера чи смартфона клієнти ПриватБанку можуть здійснювати 90% своїх фінансових операцій самотужки. До того ж, постійно впроваджуються і соціальні програми у банку.
Да, у нас була нами ініційована, я рахую, доволі серйозна соціальна програма. Ми проводили акцію для наших клієнтів, власників зарплатних пенсійних карток «Тримай 5». В чому заключається програма? Суть її в тому, що ми повертали власникам, знову ж таки кажу, зарплатних пенсійних карток 5% від суми їх покупок, здійснених в торговельній мережі за допомогою пластикової картки.
Секретар Олевської міської ради уже не один рік є клієнтом ПриватБанку, тому і не міг не завітати на відкриття оновленого відділення.
Я являюсь також клієнтом ПриватБанка вже багато років. Я змінюю дуже часто місце роботи, але банк залишається один і той же – це ПриватБанк. Робота ПриватБанку подобається, тому що молодий, дружній колектив і взагалі фінансова установа ПриватБанк, вона йде в ногу з часом, я би сказав, навіть попереду.
Мешканці Олевська раді відкриттю відділення ПриватБанку у центрі міста та схвально відгукуються і про сам банк, і про відчинений формат обслуговування.
Я с ним очень давно работаю, мне очень нравится. У нас здесь проблем никаких.
ПриватБанк постійно розширює мережу своїх відділень, збільшує кількість банкоматів та терміналів самообслуговування із єдиною метою – зробити якісний банківський сервіс ще більш простим і доступним.